Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні разом з вами приготуємо наші домашні смачні українські паляниці. Такі паляниці, напевно, смакують з усім і до перших страв, і до других, а також з варенням, повидлом, медом чи склянкою молока. У миску для замішування тіста виливаємо кефір, він обов'язково повинен бути кімнатної температури. Може бути як і домашній, так і магазинний. Додаємо сіль, цукор, соду та олію, перемішуємо вінчиком. Додаємо одне яйце, але це робити не обов'язково, його можна і не додавати. Перемішуємо вінчиком та поступово додаємо борошно. Його обов'язково потрібно просіяти. Борошно потрібно додавати поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від сорту та якості борошна. Починаємо замішувати тісто. Спершу можна робити це вінчиком чи лопаткою, а тоді продовжуємо вимішувати руками. Такі паляниці готуються дуже швидко та просто. Тісто у нас без дріжджів, на соді. Хто не любить запаху чи смаку соди, то можете не переживати, ні запаху, ні смаку в готових паляницях зовсім не чутно. У нас повинно вийти досить м'яке тісто, трошки легше, ніж на вареники. Воно повинно бути не забите борошном, м'якеньке та злегка липнути до рук. Як тільки замісили тісто, прикриваємо його рушничком чи харчовою плівкою та даємо відпочити хвилин 10. По закінченню цього часу тісто злегка обминаємо та ділимо на 4 рівні частини. Шматочків тіста може бути більше, якщо у вас сковорідка меншого розміру. Потрібно пристосуватися до своєї сковорідки та робити паляниці відповідного розміру. З кожного шматочка тіста я формую кульку, прикриваю рушничком, щоб тісто не обвітрювалось, а один шматочок буду розкачувати. Розкачуємо паляниці відповідно до розміру вашої сковорідки. Товщина паляниці не повинна бути занадто товстою, так як паляниця не пропечеться та буде сирою. При потребі стіл можна присипати борошном, щоб тісто не прилипало та було зручніше розкачувати. Оптимальна товщина для паляниць – це 1-1,5 см, так як тісто ще досить підросте.
А тим часом нам потрібно розігріти сковорідку. Я її злегка змащую олією, але цього можна і не робити. Паляниці чудово пропікаються і без олії. Смажимо паляниці під кришкою з обох боків до рум'яності. Вогонь повинен бути менший середнього, щоб наші паляниці не надто підрум'янилися та не були сирими всередині. Готові паляниці викладаємо на тарілку один на одного та прикриваємо рушничком. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!